Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня в нас буде тема, тема альтернативної енергетики. Будемо розглядати таке питання, як схема побудови автономної міні-сонячної електростанції для власних потреб. Отже, ось так зараз покажу схему. Так, о, сфокусувалося. Ось перед нами схема автономної міні-сонячної електростанції потужністю шістсот ват. Як ви бачите, дана сонячна електростанція складається з сонячних панелей потужністю сто п'ятдесят ват. Характеристика однієї сонячної панелі у нас становить напруга холостого ходу двадцять два і вісім вольта, напруга робоча при максимальній потужності вісімнадцять і один вольт, струм короткого замикання вісім шістдесят вісім ампера і максимальний робочий струм при потужності відповідно буде становити вісім двадцять шість ампера. Отже, як ви бачите, у нас тут на малюнку сонячні панелі використовуються сто п'ятдесят ват. Дані сонячні панелі з'єднані, як ви бачите, як вони з'єднані? Хто підкаже? Так, вони з'єднані паралельно. Ось бачите, використовуються провідники через коннектори, відповідно, використовується у нас соларний кабель перерізом шість міліметрів квадратних. Під'єднані, відповідно, вони до коннектора, такий коннектор ем ка чотири те чотири, такий масивний загальний коннектор, куди під'єднується чотири сонячних панелі, і на виході у нас йде один коннектор постійного струму, який підключить до контролера заряду. Отже, як ми бачимо, від коннектора вже під'єднається більш потужний кабель, адже, як ви бачите, тут же буде більший струм. При такому з'єднанні, давайте розглянемо, у нас буде струм становити близько тридцяти трьох ампер, відповідно, потужність така буде в нас шістсот ват. Напруга буде вісімнадцять вольт робоча. Отже, струм близько тридцяти трьох ампер, можна взяти кабель перерізом там від шістнадцяти міліметрів квадратних, ну двадцять п'ять міліметрів квадратних буде краще, якщо ви зможете його під'єднати до даного контрол-, контролера, якщо це буде дозволяти. Відповідно, через автоматичний вимикач постійного струму, як ви бачите, під'єднується даний кабель. У нас використовується контролер з ем пе пе те режимом, Solar Charge Controller, напругою дванадцять вольт, струмом шістдесят ампер. Я так взяв з запасом шістдесят ампер, ну, можливо, можна використовувати п'ятдесят ампер, сорок ампер, там треба дивитися, відповідно, ці всі характеристики, які буде струм встановити. Отже, далі напруга у нас буде під'єднана через автоматичний вимикач до акумулятора. Акумулятор у нас використовується, як ви бачите, літій залізофосфатний на дванадцять вольт двісті ампер годин. Під'єднавши до даного акумулятора інвертор, і ви будете собі мати автономне джерело живлення. Отже, склавши таку невеличку схему, ви отримаєте джерело живлення для своїх власних потреб. А якщо у вас бюджет, відповідно, буде зовсім мізерний, то можна використовувати, як ви бачите, ось такий варіант.
Взявши акумулятор, такий гелевий, дванадцять вольт вісімнадцять ампер годин ось в мене є, увімкнувши, під'єднавши лампу, і буде таке автономне джерело живлення. І у випадку зникнення напруги, як ви бачите, працює. Отже, немає енергії, ви під'єднали, зібрали схему, і у вас є такий ліхтар автономний. Але якщо у вас бюджет дозволяє, відповідно, можна зібрати таку схему сонячних панелей. Вони такі зараз дуже розповсюджені. Вони також є в продажі, сто п'ятдесят ват. З'єднавши їх паралель, і можна використовувати дану схему для своїх власних потреб. Отже, таким сьогодні у нас було відео. У кого, можливо, вже є якісь такі невеличкі сонячні електростанції, поділіться в своїх коментарях. Буду радий поспілкуватись на дану тему альтернативної енергетики. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!